Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 9 грудня, і це вже 1020-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо, звісно ж, з Кураховського напрямку. Росіяни наближаються до основної своєї мети – закриття Кураховської кишені на півдні від самого Курахова. Йдеться саме про населені пункти між Романівкою та Успенівкою, Ганівка, Веселий Гай, вихід через Трудове. Росіяни поступово просуваються, використовуючи саме домінуючу кількість особового складу. Великі втрати їх не зупиняють і, в принципі, не зупинять як мінімум наступні декілька місяців, оскільки їм дуже важливо продемонструвати те, що вони можуть наступати, вони становлять загрозу і так далі, і таке інше. Хоча є і фактори, які говорять протилежне, про деякі я час від часу згадую. Але станом на зараз ситуація в районі Сухих Ялів, саме річки Сухі Яли, вона достатньо, ну, м'яко кажучи, драматична, тому що Сили оборони України знаходяться в непростих умовах, коли російські окупанти мають можливість наступати з декількох напрямків одночасно, причому вздовж річки, вздовж якої знаходиться дорога, знаходиться логістика. Отже, по цій логістиці, або якщо вона буде перерізана, неможливо буде відступати, відходити саме на ті позиції, які більш зручні в таких умовах, або, в принципі, загроза може бути оточення. Хоча, як неодноразово я звертав увагу, за цей період повномасштабної війни з 2022 року було тільки один приклад, випадок оточення, і це був Маріуполь. І там були об'єктивні причини, чому так сталося і чому так відбувалося. Отже, я розраховую на те, що, в принципі, ситуація контрольована на рівні виснаження та гальмування ворога, і в випадку з оточенням, про яке дуже часто починають зараз говорити, не відбудеться. А в самому Курахово росіяни намагаються, як і раніше, прорватися в промислову зону, але станом на зараз, в першу чергу, вони зав'язли в міських боях. Звісно ж, вони намагаються перерізати трасу Н-15, використовуючи Старі Терні, намагаючись через водосховище, Кураховське водосховище, вийти саме на Н-15 та перерізати її в районі Дачного. Станом на зараз, не дивлячись на те, що до Н-15 всього 2 кілометри по дорозі прямій, їм це не вдається. Російські окупаційні війська наносять масштабні масовані удари коригованими авіаційними бомбами. Кориговані авіаційні бомби зараз є основним елементом, який використовують російські окупанти для прориву наших позицій, для взламу наших рубежів і укріпрайонів. І на Кураховському напрямку зосереджена найбільша на сьогодні кількість, навіть скажу так, де конкретніше по Покровсько-Кураховському напрямку зосереджена найбільша кількість коригованих авіаційних бомб застосування на добу. Далі це, звісно ж, говоримо про Велику Новосілку, де росіяни готуються до відновлення штурмових дій, спроб закріпитися в районі Великої Новосілки, а також для них дуже важливим є повернення контролю, не те, що повернення контролю, повернутися в Новий Комар і взяти його під контроль, тому що повністю це село не знаходилося у росіян під контролем. Отже, на цьому тижні будуть саме ці спроби якомога швидше форсувати події, пов'язані з Великою Новосілкою. Окрім цього, російські окупаційні війська продовжують розширення зони контролю в районі Торецької агломерації. Російські окупанти мали можливість розширити зону контролю в районі Забалки, і, в принципі, я думаю, що найближчим часом вони почнуть більш інтенсивно тиснути на промислову зону. Мається на увазі Торецьке вугілля. І саме захоплення Забалки є ось цим ключем, який дозволить їм одночасно відкрити декілька напрямків, не тільки самого міста, по удару по промисловій зоні. Як відомо, промислові зони, вони достатньо проблематичні для росіян проведення бойових дій. Це неодноразово ми вже бачили під час цього повномасштабного вторгнення в Україну. Зараз ми бачимо складнощі у них з проривом на промзону Курахова. До того ми бачили інші приклади. Отже, щоб максимально сприятливі умови створити для таких дій, вони намагаються розширити зону, за якою ці штурмові дії мали б більше, ну, скажімо так, ефект. І Забалка – це один з з тих локацій, які дозволяють діяти саме в цьому напрямку. Так само зараз російські окупаційні війська намагаються і вийти до Часового Яру, використовуючи одночасно просування як в самому місті, так і через район Жовтневий, так і намагаються вийти на промислову зону на півночі Часового Яру. Одночасно тиснучи як через житлові квартали, як через цивільну забудову, ну, в принципі, те, що від неї там залишилося, а залишилися там переважно руїни. Ну і тиснучи, звісно ж, з півночі на саму промку. Далі російські окупаційні війська почали, ну, дуже такі якісь незрозумілі надавати звіти, що вони контролюють Торське, тобто російські окупаційні війська нібито захопили Торське. Це ми чули за останній час. Ну, підтвердження цьому відсутнє, нема від Сил оборони України. Навпаки, говорять про спроби росіян вийти на Ямполівку і таким чином закрити саме Терни. Не стільки бити по Торському, скільки спробувати закрити Терни, які постійно зараз з півночі вони штурмують, але закріпитися не можуть на околицях. Інколи деякі групи прориваються, але знову ж таки закріплених позицій нема. А в свою чергу, якщо вийде їм вийти на Ямполівку, то Терни опиняться під ударом з не тільки півночі, а й з півдня. Тому чому саме про Торське почала говорити російська пропаганда, ну, особисто мені не дуже відомо. Якісь їх власні там незрозумілі моменти, але Торське продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. І, звісно ж, не можу я не згадати про те, що напередодні відбулось в досить далекій від України країні, але яка також відіграє відповідно на сьогодні роль в українській війні. Це Сирія. Сирія, яка майже повністю зараз знаходиться під контролем сил спротиву. Майже повністю, ну, тому що залишилась Латакія, залишився Тартус, залишилась база Хмеймім. Сили спротиву повстанців зараз наближаються до Латакії. В принципі, скажу так, Сирія – це показовий кейс, як дійсно довготривала диктатура може бути зруйнована всього-навсього за декілька ну я навіть скажу, не місяців, не тижнів, за декілька днів, тому що ну навіть нема повних 2 тижнів. Майже за 10 днів режим пав. Було зруйновано режим, який утримався на крові десятиріччями. В принципі, це показовий кейс для таких диктатур, навіть як і Північна Корея, ну в якомусь сенсі Іран, Росія, Російська Федерація. Що для нас це означає? Для нас це означає, що це дійсно серйозна репутаційна втрата, репутаційний удар по Росії. Росії дуже важко буде після цього розповідати про те, що вона якась там наддержава. Так, дійсно, війська, які будуть виведені, якщо їм вдасться їх вивести з Сирії, вони будуть відправлені до Росії, так чи інакше. І вони будуть приймати участь в бойових діях проти України. Але, знову ж таки, ці війська – це, ну, фактично поповнення на місяць, на два і крапка. А от репутаційний удар, який демонструє слабкість Росії, демонструє, в що вона перетворилась на третій рік війни з Україною, ось це найголовніше. І ось такі приклади, ось такий доказ треба кожному політику з Європи, з інших країн, з США, кожному політику треба демонструвати, щоб і в них не виникало жодного якогось бажання, підозри, що дійсно, а може з Росією можна домовитись? Ні, з Росією немає сенсу домовлятися, тому що її треба зараз добивати. Друзі, дякую усім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, а також натиснути дзвоник, прокоментувати. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене, і я на них буду відповідати вже наступної суботи на 10 найцікавіших. Це традиційно на OBOZ.UA кожної суботи я відповідаю на запитання від глядачів. А на сьогодні ще раз дякую всіх за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!